Минулого тижня ми е, зрозуміли, що все ж таки катастрофи такого світового масштабу не буде. Е, про те, що е, сталися ремонтні роботи, про те, що сторони погодилися на тимчасово локальне перемир'я і станцію врешті-решт підключили до системи української, але е, Росія ж не сказала, що окей, ми підключили станцію і хай вона там працює. Вона, Росія, тобто, продовжує е, свій план щодо того, аби відібрати нашу станцію, щодо того, аби, е, знову ж таки, реалізувати свій план, е, щоб відключити її, підключити до е, російських енергосистем. Е, пан Петро, ви писали про те, що, власне, оцей ремонт, він, ну, тобто це не така настільки і позитивна новина, тому що е, у вас такий був критичний пост, як на мене, про те, що е, видається так, ніби ми так дуже, дуже швидко і дуже погодилися на ці російські умови, що окей, буде е, призупинення вогню, окей, буде е, полагодження. От розкажіть, будь ласка, свою думку, чи все правильно зробила українська сторона, коли погодилася на це припинення? Ну і, власне, як відбувся сам ремонт, наскільки він відбувся в рамках цих безпекових правил?
А, ну, давайте. Чи це хороша новина, що Запорізька АЕС на сьогоднішній день запітана від українських енерголіній? Ну, мабуть, що хороша. Але питання ж не в тому, чи хороша це новина сама по собі, і що це безумовно знижує рівень ядерної небезпеки в світі. Проте, а насправді ситуація в тому, що ми досі не знаємо, на яких умовах ми погодились це робити. По-перше, по-друге, взагалі не зрозуміло, чому ми на це погодились. Справа в тому, що всі експерти один за одним, які були підключені до коментарів, особливо після того, як іноземні ЗМІ почали лякати новою Фукусімою, тому тут і Енергоатом нарешті мав необхідність включитися і Міненерго, окрім незалежних експертів. Так от всі експерти, ядерщики, казали, що нічого насправді страшного в тому, що Запорізька АЕС живиться на генераторах, немає, якщо працюють генератори. І навіть якщо генератори зупиняться, то фактично є ще певний час там до двох-трьох тижнів для того, щоб без наближення до ядерної катастрофи цю ситуацію привести до лади, владнати, відновити електропостачання і таке інше. Ну, тобто, об'єктивно, з точки зору самого блекауту, нічого страшного для світового і світової безпеки не, не, не трапилось. З іншого боку, не ясно, чому ми так швидко і чому ми просто так погодились на цей ремонт, враховуючи, що ремонтували не ми, насправді, а ремонтувала, як це і було з самого початку, зрозуміло, російська сторона. А по-друге, зараз тривають ремонти саме там, тому що намагаємось полагодити ще одну лінію. Тобто там дві лінії електроживлення, одну лінію відновили і тепер вийшли з блекауту, і тепер йдуть роботи по ремонту іншої лінії.
власне, яка не працює з травня місяця, і так само вона була пошкоджена в рамках там обстрілів і бойових дій, які тривають навколо Енергодару. Ну, тобто головна, головне питання в чому? В тому, що у нас на очах, а точніше у нас за спиною, відбулись якісь перемовини між українською стороною і російською стороною, в результаті чого ЗАЕС вийшла із блекауту. І головне, що ніхто не знає, хто домовлявся, про що домовлялись і на чому зійшлися. Та потім ми вже мали, на жаль, негативний досвід, який досі росіяни використовують в своїх інформаційних атаках і іноді використовують досі успішно, і ми це бачили. Я маю на увазі наші перемовини в Стамбулі, при тому, що вони не були такими таємничими, але певні рамки і певні моменти щодо угод, які були там чи погоджені, чи не погоджені, чи верифіковані, чи не верифіковані, оці всі нюанси досі росіяни нам закидають. Тут ситуація взагалі гірша. Тобто тут ми не розуміємо, хто про що домовлявся, да? Ну, на яких умовах ми на це погодились, і головне, чому ми не використали це для більш е- зрозумілого і ширшого перемир'я, наприклад, і зупинки по якоїсь лінії фронту в районі не, не тільки Енергодару, по, а там більш широкого кола, я не знаю. Тобто, які бенефіти від цього ми отримали, досі залишається невідомим. І це і є головна критична історія, тому що, е, да, спробую з геть простими словами пояснити, да, в нас є туман війни, який має зберігатися, і цей туман війни має накривати лінію фронту. По лінії фронту у нас туману війни геть нема практично. Тобто у нас купа моментів, які вилазять назовні, починаючи з цими потряскою цих фламінго, які тепер начебто збивають росіяни, які, про які краще мовчати, якщо вони і насправді існують. Проте там, де українське суспільство точно має знати, що відбувається, наприклад, з перемовинами з росіянами навколо Енергодару, у нас туман війни. І оця дивна історія з тим, що у нас не бачимо ми те, що маємо бачити, але навпаки у нас вилазить назовні те, що не має вилазити назовні, як от, да, там в Тіктокі сьогодні є один з командувачів, керівників оприлюднив там низку постів, коли ми секретні карти бачимо. Ну, ну, ну вибачте, ну це, це, це якась дич у нас відбувається, і це точно, це точно не має відбуватися так. Тому, як суспільство, ми маємо право знати, що там відбулося, і нема ніяких забобонів, немає ніяких розумних аргументів, чому ми про це не знаємо. І оце є основна претензія в тому, що це відбувається, тому що це оці самі договорнячки, про які у нас так люблять говорити, да, от вони у нас відбулися під носом, і тепер ми маємо обережно ставитись до того, що в який момент Путін витягне з конверту черговий папірець кимось підписаний і почне махати перед Трампом перед обличчям, да, казати, що, ну, дивіться, ми ж домовляємось з українцями, вони здатні домовлятись на наших умовах, або в принципі, то в чому, в принципі, проблема, не ясна. Оце страшні речі, насправді, наслідки яких можуть бути. Будемо сподіватися, що їх не буде, але дуже хотілося б знати і бути впевнений, а не сподіватися на якусь долю, да, що хтось на якомусь етапі проявив благорозум'я. Проте, ну, відбулося хороше з точки зору Запорізької АЕС, і знову воно відбулося з, від наших сил оборони з Запорізького напряму, які ми всі дуже полюбляємо, і ті приклади, які вони чудові надають. Тому що удар по підстанції у Мелітополі вивів з ладу і взагалі плани фантазії росіян на перепідключення на певний час. З досвіду це на пару місяців точно можна видохнути. Це не означає, що ми не будемо дивитися, але ну, от загрожа, що завтра буде чергова провокація, блекаут і спроба перепідключення, ну, принаймні вона переноситься по часу, а там подивимось взагалі, що до чого буде ставатися. І в цьому ударі по Мелітополю подвійний бонус, тому що це обладнання, яке вже було виведено з ладу. І воно було виведено в ладу на початку серпня силами оборони на е, півдні на нашому. Росіяни довго, там до місяця вони чекали, тягнули там ці трансформатори, тому що це непросте обладнання. Притягнули толком, не змогли його налагодити. І тому Мелітополь систематично, взагалі Запорізька область у нас в блекаутах уходить, про що теж ми чомусь так дуже мало розповідаємо, що в тому самому Мелітополі або в Бердянську от світло набагато більше проблеми зі світлом, аніж після російських ударів по Києву, наприклад. Тому, а тепер будуть ще більше проблеми. І тепер ново, треба шукати нове обладнання, тепер знову треба його виробляти, чи десь забирати, тягнути, лагодити. Ну, тобто купа проблем, насправді, інфраструктурних одразу виникла в результаті одного фактично удару сил оборони е, нашого Люфтваффе. І я сподіваюся, що це не все.